Попри війну, прохолоду та дощі, традиційний фестиваль квітів «Волинська Голландія» восени таки відкриється для відвідувачів. За планами організаторів, він мав розпочатися ще 9 вересня. Проте погода дозволить волинянам сповна насолодитися прогулянкою серед осінніх квітів не раніше вівторка-середи 13-14 вересня. Організаторка фестивалю Тетяна Пашковська каже, що вже зараз на полі активно цвітнуть різноманітні сорти квітів, багато з яких цього року тут з'явилися вперше.
Квітнуть айстри. Айстри вже на 80, можна сказати, відсотків квітнуть. Теж у нас всякі круті нові сорти айстр в цьому році, і їх багато. От, майори теж почали квітнути, але, на жаль, приморозок був 2 дні у нас на полі, і майори трішки примерзли. У нас неймовірні гладіолуси. Гладіолуси вже майже теж розквітли майже там на 100%, десь вже 80% сортів цвіте. Дуже всі сорти новіші, в нас минулих років не було цих гладіолусів. Геть усі цьогоріч нові.
Окрім нових сортів квітів, цього року новою локацією на фестивалі буде гарбузове селище.